Факт є фактом. Тоді Газ переміг. Переміг з рахунком чотири.
Брамника ставить, але Пиханов підходить. Гусак пробиває небезпечно. Я...
Козолуб перехоплення, вихід три в два. Козолуб проти Змієвського пробиває небезпечно. Архіпов рятує і Ямпольський зберігає м'яч для себе. Крикуненко не обігрує Колісника. Пас на Будка, Будко може пробивати. Простріл небезпечно, кутовий. Переходить він до гравців в малинових футболках. Колісник Олександр може пробивати небезпечно.
На то бабу
Чіпляється проти нього Колісник. Скидка на Макашинця досить непогано. Зараз розігрують студенти, але не обігрує Олексій свого опонента. А арбітр Ямпільський. Пас на Макашинця, Макашинець. Скидка, заплутався в ногах Ігор, але, але прибирає він Головльов, може пробивати, пробиває небезпечно Крикуненко! Стійка! Козолуб, пас п'ятою на Луценка, Луценко пас. Пас на Козолупа, Козолуб може загострювати гру. Небезпечна передача на Будка, один нуль! По-майстерськи зараз знайшов цю передачу Козолуб Сергій і відкрив рахунок. Будко Денис досить непогано зараз розіграли, награна комбінація. Знаємо, ми, що Козолуб влили душу студентам.
Е,
Добре вони можуть грати до рахунку один нуль, два нуль, але яка вишикована е, біля своїх володінь.
потім яка
Бабинін у тренера цієї команди. Головльов на м'ячі може знаходити Бабиніна. Стінка небезпечно, Колесник два нуль. Добре зараз розіграли, обрізка від СумДУ далася в знаки. Хочу вам сказати, друзі, нічого не сказало нам про те, що Луценка, але Биков перший на м'ячі, вже атака три в два розвивається в нашій зустрічі.
Те, що зараз
Биков на м'ячі може пробивати, пас на Хомича, Хомич пробиває, Ямпольський рятує, і Архіпов випускає м'яч.
на бабині.
Бабиніна, Бабинін шукає Колесника, Колесник може пробивати, прибирає під ліву, але на удар не наважується. І Радченко вже на м'ячі пробиває з лівої. Сергій Бабинін робить рахунок три нуль. Як же добре зараз розвернувся Сергій. Добре виконав все. І Архіпов вже вважав, що момент дограно, але рано виключатися проти таких досвідчених виконавців. Луценко на м'ячі прибирає під праву, пас на Бикова. Биков пробиває, стійка рятує від Бурдюга. Козолуб на м'ячі пробиває чотири нуль. Як же проспали зараз відкривання від Сергія Козолуба. Відкрився поміж ліній зараз Сергій.
Не можна так грати, відверто кажучи. Передача, забігання, все по класиці. Колесник знову на м'ячі на Головльова. Головльов пробиває, грають через свого голкіпера.
Грає з носка.
Крикуненко не обігрує Луценка. Залишається м'яч в полі. Будко п'ять нуль. Ні, не п'ять нуль, а от Хомич.
Також.
Майстерськи обіграти всіх, забити гол, але не так то й просто голкіперу обіграти всіх. Е, польовому також, але е, можливо голкіпер думає, що Гриценко може забивати один гол. Все ж таки забивають зараз. Забивають зараз студенти. чотири один робить рахунок і, можливо, пахне камбеком. Але це вже занадто фантастична історія. Проте е, занадто рано кидав м'яч. Змієвський знайшов Абраменка, але помилився. І Радченко пробиває. Вже свою атаку через Гусака. Гусак може пробивати, але прибирає ноги та не б'є. Не наважився він на удар. Порожні ворота у студентів. Биков на м'ячі. Гриценко пробиває за шиворот. І друзі, рахунок чотири один, лунає фінальна сирена, а отже це сигналізує нам, що Газмережі залишається чинним лідером.